Сам зараз буду.
Лижній мікс, крем плюс екстра, п'ятнадцять кілограм, сім євро за кілограм.
А якщо телеграму немає, то де писати? Якщо телеграму немає, є номер телефону, ви дзвоните і кажете: альо, менеджер, я заказала флісочку, мені, будь ласка, оформи доставку на дом.
Починаємо з такої лижної куртки. Гарної. Вона така велика, спортивна.
Що за проблеми там? Треба дзвонити.
Це десь розмір елічка йде.
тисяча триста.
Далі в нас штани на підтяжках.
Оце червона? Тисяча дев'ятсот шість є все, що у нас з'являється на складі для військових, військовим і передає.
Ну, це навіть комбінезончик без замочком і ще з бірочкою йде, що новенький.
А покажи берет. Це не берет.
Розмір не пише, але десь емочка, елічка є.
Це... О, тисяча триста, дівчата. Пишіть прізвище, це реально топ.
Далі у нас такі штани лижні, емочка, розмір, сірі, штани лижні.
Ось, Анна. Це Е, Парулава.
Так вони виглядають. З...
Парулава була перша, вона одразу написала, не дамо, просто лише вона написала прізвище.
Далі у нас курточка лижня.
Так, має для себе. Просто тисячу двісті. Це Парулава.
Далі така курточка в полосочку, теж лижня.
Двісті час. Пишете менеджеру на Viber.
Далі такі гарні лижні штани, есочка.
Може бути який інший. Ми даємо ще один лот. Ще один лот не менш крутий, не менш заряджений, тому дочекайтеся.
Далі балонова курточка з таким капюшоном більшого розміру.
<laughs> Все, є, на Телеграм.
Куртка така дуже красива, десь есочка розмір.
Лайросик. Формий.
Потім у нас іде такі штани на підтяжечках.
тисяча триста.
Комбінезончик елічка розмір.
Ти впевнена?
Далі у нас штани лижні.
Куртка за тисячу триста, ну давайте.
Це у нас сорок другий розмір, це десь емочка, елічка розмір.
Окей, раз.
Ще одні штани.
Великі розміри, гарантовано, в кожному лоті.
Теж великого розміру, такі вони гарні йдуть.
Середні та великі. Давайте подумайте, брусник.
Курточка. Курточка це в нас десь іде теж такого більшого розміру.
Брусник, пиши.
Отак виглядає.
Треба коротше, ще два принеси,
Далі у нас такі на підтяжечках.
Так, так.
Це йде теж ікс ель розмір.
Так.
Дуже багато кишеньок є.
Дивись, так. Є, все добре. Я мені там Ксюша, там мене, ще не можу ще прийшов, допоки брусник робить скін.
Така курточка теж більшого такого розміру. Тут розмір не вказаний, але десь два ікс ель точно є.
Пише на телеграм.
Далі у нас такі дуже гарні штани лижні. Потім у нас такі штанішки тепленькі і на підтяжках.
Ну, а що, рівний, рівний. Плюсик, брусник. Беремо другий лот за тисячу триста. За тебе.
І такі балонові теж штани.
Конечно. Ми досить медик поза.
Для замовлення пишіть нашому менеджеру.